двадцять сьоме липня <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятого року. Квітне скабіоза. Гарна така квіточка. Ну, чомусь її мало на наших квітниках. Чомусь люди віддають перевагу трояндам, такому всьому. А це ще й медонос. Судячи з того, як джміль, це ж джміль, з такою радістю збирає пилок з неї. Отака от скабіоза. Зі свого насіння, ну, спочатку покупне було, потім своє зібрала і посадила. Це була темніша така, темніша, але ж уже вона відцвіла. І доцвітає левкой. Обіцяли махровий, ну не махровий, але все рівно гарний.